Слава Ісусу Христу, дорогі телеглядачі телебачення Віковічного Слова. Вітаємо вас на молитві Розарію з Люрд. Продовжуємо молитися в ваших намірах за мир в Україні. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дорогі брати та сестри, запрошую усіх вас на цей святий Розарій, який буде транслюватись через інтернет та через EWTN. Де б ви не були, чи тут у Люрд, чи за кордоном, єднаємось разом в молитві. Від об'явлення Діви Марії Бернадетті саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога. Єднаємось разом в молитві Розарію та просімо Богородицю Матір милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах. Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скринці. Зараз покладемо їх на вівтар в гроті. І нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
Give courage and hope to those in need.
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий, і помер, і був похований, і зійшов у відхлань третього дня, воскрес із мертвих, вознісся на небеса, і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь.
Of sins, the resurrection of the body, and life everlasting.
Молімося в інтенціях святішого Отця Папи Лева за Святу Католицьку Церкву. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen.
Перша світла таємниця – хрещення Ісуса в Йордані.
John said, I have baptized you with water, but he will baptize you with the Holy Spirit.
Помолимось за рідних, близьких,
Jesus came from Nazareth in Galilee and was baptized in the
за навернення до Бога росіян, їх політичного керівництва, за мир в Україні.
He saw the heavens open,
В намірі Ірини, Владислава, Катерини, Івана, Анни, Вероніки,
voice came from You are my son,
Люби, Михайла, Марії, Сергія, Віталія, Ірини, Маргарити, Марії, всю родину єпископа Венедикта, священника, монахів, монахинь, воїнів, мир в Україні.
Intercession of your Holy Mother,
За здоров'я, одужання, вирішення всіх проблем, розв'язання вузлів, Божу опіку для Яни Олександра. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Us our trespasses, as we forgive those who trespass Against us, and lead us not into temptation, but
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum.
О Маріє, без гріха первородного зачата.
Without sin.
For us who have recourse to thee.
Друге світла таємниця.
The second luminous mystery,
Перше чудо в Кані Галилейській.
the wedding at Cana.
Помолимось за здоров'я та Боже благословення для Тетяни, Віталія, Анни,
As the wine ran short, they said to Jesus, they have no wine. And Jesus said to his mother, Woman, how does this concern me?
Анісії, Соломії,
My hour has not yet come.
Ніколіни, Софії,
Mary said to the servants, Do whatever he tells you.
Ейви, Джозефа Юрія, Максима.
O Lord, we offer you this mystery in praise of the wedding at Cana, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace to be brought closer to Jesus through Mary.
Помолимось за Тетяну, Максима, Святослава, Назарія, Андрія, Вікторію, Галину, Мирославу, Ірину, Василія, Ангеліну.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Радуйся, Марія, <clears throat> благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Sinners, now and at the hour
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of Pray for us sinners, now and at the hour of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Amen. O Mary, conceived without sin.
Pray for us who have recourse to thee.
Таємниця третя, світла, проголошення Божого Царства і заклик до навернення.
The third luminous mystery, the proclamation of the kingdom of God. After John had been arrested, Jesus went into Galilee. There he proclaimed the gospel from God, saying, The time is fulfilled and the kingdom of God is close at hand.
Помолимось за всіх потребуючих, стражденних, за здоров'я, щасливу долю для онука Олександра, за ворогів видимих і невидимих, за наших захисників, які боронять нас від ненависного ворога.
Repent and believe in the gospel. O Lord, we offer you this mystery in praise of your proclamation of the kingdom, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace to be courageous.
Свята Бернадетто, молись нам за грішних нас і нашу рідну Україну, за всіх людей, кому найважче, за людей, які виживають при фронтових зонах, за нікопольчан.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
But deliver us from evil.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, Pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Conceived without sin.
Pray for us who have recourse to thee.
Четверта світла таємниця – преображення Господа на горі Табор.
He took with him Peter,
Помолимось за здоров'я та щасливу долю для онука Олександра,
and it happened that as he was praying,
за здоров'я племінників Юри, Софійки, Ігора, Віталіка, Тадея, Андрія, Марусі, Володі, Марії, Емілії,
suddenly there were two men talking to him. They were Moses
за всі душі терплячі в чистилищі, за добру долю синів Юри, Тадея, за спасіння сім'ї Тетяни, сім'ї Дмитра, сім'ї Назара, сім'ї Наталії, сім'ї Надії, сім'ї Надії, Наталії і Марії,
And we ask you,
за здоров'я Марка і Єлизавети,
your Holy Mother,
за здоров'я і Божу опіку для Крішна Папірнік, сина Андрія, родини. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Us our trespasses, as we forgive those who trespass.
Against us, and lead us not into temptation.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Amen. Mary, conceived without sin.
Pray for us who Have recourse to thee.
П'ята світла таємниця встановлення Євхаристії.
The fifth luminous mystery, the institution of the Holy Eucharist.
Помолимось за здоров'я і Боже благословення для воїна Тараса і його побратимів, щасливе повернення додому, за одужання Руслани і Максимка,
And when he had he broke it and gave to them, saying, "This is my body given for you. Do this in remembrance of me."
за одужання,
He did the same with the cup after supper and said, "This cup is the new covenant in my blood, poured out for you."
за зцілення Дениса, Оксани, Нелі, Михайла,
O Lord, we offer you this mystery in praise of the institution of the Holy Eucharist, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace to more deeply adore Jesus in the Eucharist.
за повернення живими та неушкодженими безвісті зниклих воїнів Аліма та його побратимів. Мати Божа з Люрд, помолимось за Ірину, Володимира, Ігора, Марусі, Мартусі, для Іллі і родини, всіх наших захисників.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Твого Ісус. Радуйся, Марія,
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус. Радуйся, Марія, благодаті
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us Sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Conceived without sin.
Pray for us
Молімося.
Let us pray.
Просимо, Господи, влий в нас свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Сина Твого через Його страсті та хрест, були прилучені до слави Воскресіння через Христа Господа нашого.
Resurrection,
Амінь.
That we may both imitate what they contain and obtain what they promise. Through Christ our Lord.
Господь з вами.
The Lord be with you.
Нехай благословення Всемогутнього Бога Отця і Сина і Святого Духа зійде на вас і залишиться з вами назавжди.
Down on you and remain with you.
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні вигнані, діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього вигнання нашого покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого. О ласкава, о солодка Діво Маріє.
Show unto us the blessed fruit of thy womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet
Богородице з Люрд,
Our Lady of Lourdes,
Богородице з Люрд,
Our Lady of Lourdes,
Богородице з Люрд,
Our Lady of Lourdes,
Свята Бернадетто, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Saint Bernadette. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Амінь. Дорогі друзі, завтра, як щоп'ятниці, в нашій каплиці Свята Меса буде звершуватися в намірах наших добродіїв, тобто тих, які молитвою або своїми пожертвами підтримують служіння католицького телебачення Віковічного Слова EWTN, сайту Римсько-католицької церкви в Україні РКЦ.org.ua та дитячого християнського журналу «Водограй». Наміри можна надсилати за посиланням, яке знайдете на нашому сайті ewtn.org.ua, а також в наших соціальних мережах Facebook, Instagram і Telegram. Ця свята меса є нашою подякою, по-перше, для Господа за можливість проголошення Євангелія в медійному просторі, а по-друге, для вас за вашу присутність з нами та за підтримку для нашого служіння. Всім благословенного дня!